Коли стартує акція шістнадцять днів проти насилля?
Щорічно з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня стартує всеукраїнська кампанія шістнадцять днів проти насильства. Вона призначена для того, щоб привернути увагу до проблеми насильства в сім'ях, знущання над дітьми, дискримінації жінок і торгівлі людьми.
Що ж таке насильство?
Насильство – це застосування агресивних і жорстоких дій однієї людини по відношенню до іншої.
Що означає в Україні номер тисяча п'ятсот сорок сім?
Якщо у ваших відносинах з близькими присутній моральний тиск, примус, маніпуляції, образи, що свідчать про домашнє насилля, або вам стало відомо про факт торгівлі людьми, то можна повідомити про це, скориставшись номером тисяча п'ятсот сорок сім.
Чому діти стають жертвами булінгу?
Знижена самооцінка, атмосфера вдома саме, саме найчастіше стають діти жертвами.
Як насилля впливає на людину?
Тим, що е, знижується самооцінка, відчуття тривожності та людина почуває себе не як завжди.
Як запобігти булінгу в школі?
Повідомити про це в поліцію, розповісти батькам.
Яка різниця між конфліктом та булінгом?
Булінг від, відрізняється від конфлікту тим, що булінг – це постійне цькування, а конфлікт може бути один раз.
Що робити, якщо дитину б'ють у школі?
Насамперед, дитина може повідомити про це вчителю, батькам або директору. Вона також може зателефонувати на гарячу лінію.
Чи знаєш ти номер дитячої гарячої лінії?
Так, звичайно, цей номер має знати кожен учень: нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять.
Що характерно для психологічного насильства?
Завжди є суперечка, конфлікт інтересів та сварка. Коли людина усвідомлює, що вона принижує іншу, це називається психологі... психологічне насильство.
Як повідомити про насилля в сім'ї?
Е, при насиллі в сім'ї потрібно подзвонити е, за номером п'ятнадцять сорок сім, це є анонімно, або на гарячу лінію сто шістнадцять сто двадцять три.
Які бувають види насильства?
Психічне, фізичне, економічне та сексуальне.
Куди звернутися у випадку насильства?
Єдиний контакт-центр безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Що робити дитині, якщо вона стала жертвою булінгу?
Необхідно повідомити директору школи про випадок булінгу.